Вітаю! З вами розмова ПроМовУ, і сьогодні ми навчимося правильно українською грати на нервах. Чи часто ви нервуєте? А нервуєтеся? Що робите перед визначною подією? І чи вмієте віртуозно грати на нервах? Якщо перед виступом, наприклад, ви говорите: «Ой, щось я нервую», то одразу запитайте себе: нервую кого? Тому що нервувати можна усіх навколо, окрім себе. Дієслово «я нервую» означає «дратую когось». Для дії, що відбувається з вами, є зворотній займенник «себе», який чіпляється до дієслова постфіксом «ся». Тому, якщо від хвилювання ваше серце вистрибує з грудей, говоріть «я нервуюся». Отже, не нервуйте мене неправильною формою дієслова та самі намагайтеся якомога менше нервуватися. Говоріть українською правильно і з нею спокійніше.